Чи я мудак за те, що викрав свою наречену в день її народження, щоб відвести в квест втечу? Тепер вона страшенно злиться на мене. 19 травня 2019 року, неділя. Я пишу з одноразового аккаунта, тому що якщо Бека побачить цей пост, то наша сварка продовжиться вже на просторах Реддіта. Трохи контексту. Моя наречена Бека – фанатка різних квест-втеч. Ми проводили цілі поїздки, присвячені виключно квест-кімнатам. Настільки сильно вона їх любить. Бека настільки хороша у вирішенні цих квестів, що коли мій друг захотів відкрити свою квест-кімнату, то фактично найняв мою наречену, щоб вона його консультувала, і його бізнес став дуже успішним. Так ось, цей мій друг недавно відкрив фургон для втечі, який фактично є квест-втечею на колесах для виїзних вечірок. Він запитав мене, чи не погодиться Бека випробувати його. У мене ж, у свою чергу, з'явилася ідея краще. У Беки вчора був день народження, так чому б нам не влаштувати їй невеликий сюрприз? Друг був тільки за. Ось тут все і стало дещо ризикованим. Коли ми з Бекою пішли дивитися Джона Віка і після сеансу вийшли прогулятися, то за домовленістю з моїм другом бізнесменом він повинен був підібрати нас, і ми з Бекою повинні були вирішувати різні головоломки, поки фургон віз нас в офіс друга. Ну, фактично, це з нами і сталося. Єдине, що один із співробітників друга був трохи грубий зі мною, так що я навіть пару разів скрикнув, коли він заштовхував мене у фургон. Бека ж просто збожеволіла.